Вітаю, шановні друзі! Лікарську таємницю для Т Ц К фактично скасували. Верховна Рада і президент дали дозвіл законопроектом сто двадцять шістдесят шість на розкриття медичної таємниці військовим органам. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер сто двадцять шістдесят шість, який дозволяє військово-лікарським комісіям отримувати інформацію про стан здоров'я військовозобов'язаних безпосередньо з електронної системи охорони здоров'я ЄСОЗ, друзі. Після підписання закону президентом почне діяти автоматичний обмін між оцим е, реєстром ЄСОЗ та військовим реєстром «Оберіг». До речі, повідомляю, що на сайті Верховної Ради вже е, підписаний він президентом з певними зауваженнями. І в чому його суть? В тому, що фактично будь-який чоловік, який йде до лікарні в Україні, його результати, його дані будуть передаватися до військових органів, до органів Т Ц К, друзі. Це в законопроекті сто двадцять шістдесят шість прямо передбачено, де в статті один зазначено, що вносяться зміни до статті двадцять чотири прим. два Основ законодавства України про охорону здоров'я. Під час інформаційної взаємодії, передбаченої цією частиною, доступ до медичної інформації щодо пацієнта не допускається, крім випадку отримання у порядку електронної інформаційної взаємодії Міністерством оборони України інформації про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності осіб до виконання військового обов'язку для внесення до Єдиного державного реєстру призовників, друзі. Тобто ось така інформація. От, залишається відкритим питання, чи буде вся інформація взагалі передаватися, як у нас на практиці діє, чи буде та інформація, яка відноситься виключно до В Л К, друзі. Але виходить так, що е, фактично для Міноборони надали можливість автоматичному порядку отримувати інформацію е, про е, стан придатності особи, про стан її здоров'я для цілей В Л К. І я думаю, що, друзі, на практиці буде реалізовуватися це так, що інформація буде передаватися будь-яка медична інформація про чоловіка, навіть якщо це не відноситься до військово-лікарської комісії, друзі. От, побачимо, побачимо, як це буде функціонувати, тому що, знаючи рівень корупції, знаючи, як у нас все відбувається, друзі, ну, як завжди, все буде через одне місце. Тому будьте обережні, тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.